Привіт, друзі! Я дуже радий вас бачити в своїй майстерні Мурчик і компанія. Сьогодні ми з вами будемо робити щось таке цікаве. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це? Так, малята, молодці, це лялечка. Ось таких лялечок ми сьогодні з вами будемо робити. А для цього нам потрібні будуть такі матеріали. Кольорові паперові стаканчики, простий олівець, ножиці, фломастери або кольорові олівці та тоненька шпажка. Що ж, спочатку нам потрібно взяти кольоровий стакан будь-якого кольору і обрізаємо край. Потім розрізаємо так, як показано на наступному фото. Тепер нам потрібно наш стакан розрізати на 10 однакових тонких смужок, а одну залишаємо широку. Це буде тулуб нашої ляльки. Коли ми розріжемо, намалюємо обличчя нашої ляльки. Із широкої смужки за допомогою ножиць вирізаємо тулуб. Малюємо ляльці сукню та взуття. Тепер формуємо зачіску нашої іграшці. За допомогою тоненької шпажки або олівця підкручуємо всередину тоненькі смужки. Це в нас будуть такі кучері. Попросіть, будь ласка, своїх батьків, нехай вам допоможуть. Ось така лялечка-красуня у нас з вами вийшла. А ви зробіть ще одну за тим же принципом і веселого вам дозвілля. А я буду з нетерпінням чекати фото ваших лялечок. До нових зустрічей!